Розв'язана Росією проти України. Щоранку о дев'ятій годині на всі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття.
Взагалі-то я вважаю, що це свідомість кожного українця і розуміння його, завдяки кому ми зараз взагалі живемо тут. І вшанування тих людей, які віддали найдорожче, що в них було, своє життя за те, щоб ось ми сьогодні могли дихати, ходити, жити, працювати в цій країні. Тому дев'ята година щоранку – це всього лиш хвилина в нашому житті, щоб віддати ось ту данину, яку, мені здається, кожен українець має це зробити.